В усі часи серед людей були ті, хто страждав від тяжких хвороб і не міг обійтися без сторонньої допомоги, хто нерідко відчував себе ізгоєм у світі, призначеному для здорових. Хвороби були і в Єгипті за часів Мойсея, і в Палестині за часів Ісуса. Що говорить про них Біблія, дізнаємося сьогодні від гостя нашої програми. Сьогодні в нашій студії священнослужитель Сергій Луцький. Доброго ранку вам, Сергію.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви сьогодні знову з нами. Ви фахівець здорового способу життя. І тому ми саме вас запросили як і священнослужителя, і ось такого фахівця, для того, щоб трішечки поговорити про хвороби, особливо біблійні хвороби, ну, якщо можна так їх назвати.
Угу.
Які хвороби взагалі згадуються в Біблії?
В Біблії є перелік цілого ряду хвороб.
Угу.
Хоча цікаво, що на початку перші розділи Біблії, які описують про гріхопадіння, про зруйнування стосунків між Богом і людиною, вони описують, що перші люди жили по 900 і більше років.
Угу.
Наприклад, Адам прожив 930 років.
Угу.
І коли описуються оцих їхні дні життя, там є така фраза «І помер він, наситившись днями».
Так.
І не описується взагалі нічого про хвороби. Тому, напевно, можемо зробити висновок, що перші люди мали такий потенціал, великий свій потенціал, що вони жили довго, вони практично не хворіли.
Можливо, навіть не хворіли? Угу.
Але от сам гріх, коли прийшов, ми знаємо, що він приніс смерть. Тобто причина смерті – це є гріх.
Угу.
І так само це є причина хвороб.
Угу.
І потім якоюсь мірою, коли оцей потенціал почав від покоління до покоління трошки слабшати і слабшати, то це почало проявлятися у хворобах. І Біблія згадує достатньо велику кількість хвороб. Ну, в першу чергу, це багато розумових захворювань.
Розумових?
Так було. Наприклад, от людина безумна, чи якось по-іншому, Давид перед царем Ахішем притворявся безумним.
Ага. Так.
Так? Це було. Потім,
Тобто були такі люди в той час, раз для них це було знайомо.
так, тобто вони це пояснюють.
Угу, угу.
Потім, наприклад, в Євангелії від Луки така хвороба, 14 розділ, 2 вірш. «І ото перед Ісусом був один чоловік слабий на водянку».
Ага.
Ось. У нас, наприклад, така сучасна хвороба водянка, і тоді зустрічалася в часи Ісуса.
Угу. Було таке. Угу.
Сліпота, глухота, німота. Так ось.
Ну, це так, це стандарт.
Зрозуміло.
Угу, угу.
Так, це, тобто, знову ж таки, це є відхилення.
Угу.
Нагноєння різноманітні. Так ось навіть царі цим хворіли. Ось така хвороба, як гарячка. Коли підвищена температура, знову ж таки, теща Петра – це дуже відомий приклад, і інші багато є випадків.
Угу. Угу.
Так ось, коли ось людина, тому що це нормальна реакція організму.
Угу. Угу.
Коли підвищується температура, покращується робота імунітету, тобто йде процес зцілення.
Угу.
Дизентерія. Ось.
Дизентерія згадується?
Наприклад, це є книга Дії апостолів, 28 розділ і 8 вірш.
І сталося, Публіїв батько лежав слабий на пропасницю та червінку. Це щось подібне, деякі коментатори кажуть, що це була дизентерія.
Ага.
Так ось.
Угу, угу.
Тобто ще одна хвороба. Короста, кровотечі різноманітні, так, коли не спиняється кров, ось ми знаємо, шлункові захворювання.
Угу, угу.
Ось, відомий, знову ж таки, випадок, про який йдуть багато дискусій, це перше послання до Тимофія.
Павло пише, так?
Павло пише 5:23.
Угу.
«Води більше не пий, але трохи вина вживай ради шлунка свого та частих недугів твоїх».
Угу. Тобто якісь були проблеми зі шлунком у Тимофія?
Ось. Було, напевно, що Тимофій дуже так скудно харчувався, дуже бідне було в нього харчування, пив воду, ну, їв, напевно, а організму потрібні якісь вітаміни.
Угу. Угу.
І Павло каже йому, що ось ти вживай, написано вина, хоча є рукописи, які говорять, що в ті часи це була така лікарська рекомендація.
Угу.
Воду з виноградним соком, там якісь пропорції розбавляти і пити, тому що це якоюсь мірою є поживно.
Угу, угу. Цікаво.
Цікаво, що слово тут «заживай», тут написано не пий, а заживай. Це лікарський термін. Як ми кажемо, вживай от таблетку стільки-то разів.
Угу, угу, угу.
Оце є лікарський термін для вживання якихось ліків.
Так. Угу.
Ось. Інші хвороби, наприклад, це була одержимість, опіки різноманітні, переломи, рани могли бути, серцеве захворювання, скорченість, параліч, ну і така відома хвороба, як проказа, звичайно. Так ось вона була поширена дуже.
Так, ну зазвичай люди, коли згадують про біблійні хвороби, вони згадують в першу чергу проказу, тому що дуже часто вона зустрічається, і таке враження, що про інші хвороби дуже рідко згадується, таке враження, що люди тільки проказою і хворіли.
Так. Так.
Чому вона була така розповсюджена тоді, в той час, і чи дійсно вона і зараз є?
Ну, ми живемо в Україні, де в нас інший клімат, інші санітарні умови. Ось. На той момент, коли це була Палестина, там, де жарко, там, де, можливо, ну, деколи є і волога, коли період дощів іде.
Угу.
Ось, коли, можливо, люди не мали таких можливостей зберігати правила гігієни, ось, то там це було, напевно, поширено.
Угу.
Особливо, я думаю, серед інших народів, тому що ізраїльський народ, він мав певні правила.
Так, Бог їм дав закон.
Господь піклувався, він казав, от ти повинен ось так митися, ти повинен якось... Ось ті люди, які цього не робили, там, напевно, набагато гірша була ситуація.
Угу.
Але і серед Ізраїлю це було. Ну і крім того, ще одна причина, чому про це згадується, я думаю, тому що ця хвороба не стільки, ну, вона страшна і фізіологічна, ось, але крім того, соціальна, тому що різні коментатори по-різному дивляться, одні кажуть, що вона була заразною, друга каже, що не заразною.
Угу. Угу.
Ось, як різні шкірні захворювання. Ось. Немає точної одної думки на цю тему, але все-таки, отак, як будь-яка хвороба, люди її бояться, тому що хвороба страшна, і людей, які хворіли, їх віддаляли від суспільства.
Ну так. Угу.
Тобто людина відчувала...
Ну, був такий закон, Бог все ж таки дав закон, щоб вони там якось особливо одягалися і не підходили.
Да. В принципі, це правило карантину.
Ну так, карантин.
Правило карантину. В принципі, це правильно, з однієї сторони, але як почували себе люди?
Угу.
Ніхто не хотів.
Так.
Інша хвороба, можна було, кажуть, захворіти, а от такої ніхто не хотів. І вважалося, що людина, яка хвора на проказу, це ніби Боже прокляття на цій людині.
Вважалося.
Ось тому так.
Угу.
Тобто, що людина не просто так вона страждає. Ну, в ті часи вони взагалі все вважали Божим прокляттям, тобто, якщо приходить хвороба. І деякою мірою це правильно. Якщо людина порушує закони Божі, вона внаслідок цього хворіє. Але ми не можемо в будь-якому випадку будь-яку хворобу трактувати, ось ти згрішив і за це ти отримав хворобу.
Угу.
Бог так не працює. Ми деколи самі на себе накликаємо неправильними нашим способом життя.
Тобто це такий логічний наслідок завдяки фізіологічним законам, фізичним законам.
Так. Не завжди прямий, але логічний, так.
Угу, зрозуміло. Як вони взагалі лікувалися від цього? Тому що ми зараз знаємо багато методів сучасних. Тоді науки такої не було, як зараз. І чи взагалі вони лікувалися хоч якось? Чи просто карантин і все, і виживе, не виживе?
Ну, тоді, на той час, роль людей, які робили огляд, це виконували священники.
Угу. Тобто лікарів не було?
Лікарі були, але ну, ми можемо собі тільки уявити, яка була медицина, ну, 5-6 тисяч років тому назад, яка вона була на той час.
Угу.
Хоча принципи ми знаходимо, знову ж таки, в священному писанні. Ось навіть принцип карантину. Він тільки недавно, буквально це вже, ну, років 300-400 тому, можливо, медицина тільки зрозуміла, що є передача захворювання.
Угу.
Ось, а це вже в Біблії коли було написано, так.
Давним-давно. Угу. Угу.
Ось, наприклад, в 13 розділі книги Левит тут є закон про хворого на проказу.
Угу.
І описується, от людина, якщо вона захворіла, в неї на шкірі є пухлина чи лишай, чи біла пляма. Ось. І особливо, якщо ця пляма, вона нижча, як шкіра від рівня нижча, тоді потрібно було особливо звернути увагу.
Угу. Угу.
Священик огляне його і визнає його за нечистого. І написано, і замкне його хворого на 7 днів. Це карантин, по-нашому.
Угу. Угу.
Так ось. І через 7 днів зробить другий огляд. І подивиться це, як кажуть, ну, в процесі, в розвитку, в динаміці. Він подивиться, хвороба зупинилась чи розвивається. Якщо воно зупинилось, не росте, він каже, тоді це просто лишай, він чистий, це нормально.
Все нормально, можна до людей.
А якщо воно поширюється, якщо поширюється на одежу, особливо, так ось, або по шкірі росте, або якісь інші там, наприклад, якщо м'ясо десь почало бути видно, тоді він його оголосить нечистим, і тоді ця людина повинна бути поза станом.
Угу. Зрозуміло. Це було завжди так це робили, чи все ж таки з часом з'являлися лікарі, які, можливо, не просто віддаляли людей, але все ж таки якісь лікарські засоби приміняли, якесь лікування?
Біблія мало описує випадків, коли щось лікувалось, ну, відомий.
Але дивіться, той самий Лука, він був лікарем. Тобто все ж таки щось вони лікували.
В Біблії описується такий один яркий випадок зцілення від прокази, це історія Неемана.
Ага.
Ось відомий чоловік, воєначальник, йому, напевно, тільки його заслуги перед державою сирійською давали якісь пільги.
Угу. Угу.
Ось. Але він нічого, всі кошти витратив, нічого не міг зробити. Тобто це лідер держави майже.
Ну так.
Ось. І тільки коли він пішов до Єлисея, і там проста процедура, ми розуміємо, що був секрет не в цій воді в Йордані, куди він окунувся.
Ось секрет був в тому, що це Бог сказав зробити.
Послухав.
Так, послух.
Угу.
Послух Слову Божому. Ось що дає зцілення.
Він взагалі ж не хотів спочатку.
Так. Так. І він тільки коли отямився, коли все-таки проявив оцей послух, коли себе переломив.
Угу. Так.
От деколи людині сучасній так само це потрібно.
Угу.
От тому що гріх підштовхує робити, як я хочу. Але Слово Боже дає принципи певні. І деколи важливо себе підчинити цим принципам, проявити послух, зробити крок віри. Ось. І тоді приходить благословіння. От Нееман його і пожав, дійсно.
Угу.
Ось. Лука був лікарем, хоча не описуються там випадки зцілення від прокази, Ісус зціляв проказу.
Ну так.
От є багато випадків. І, звичайно, тут символіка,
Ну, я так розумію, що проказа рідко коли виліковувалася.
напевно, що було рідко так. Люди оці жили, але там, де проходив Ісус, от в тих містах і селах не було нікого потім хворого. Фактично він всіх зціляв. Всі хвороби. І це був символ, звичайно, тої життєдайної сили, яку Ісус приносив в життя кожної людини.
Угу.
Що би не було, який би ти не був, чи тебе приймає суспільство, чи тебе відштовхує, яке твоє минуле.
Угу.
Якщо ти приходиш до Христа, Він тобі дає нове життя. Він дає тобі надію. Так.
Цікаво. Ну, але в мене ще одне запитання. Я хочу вам прочитати один із текстів із Біблії про царя Асу. І занедужав, це друга Хронік, 16 розділ. «Занедужав Аса 30-го і 9-го року свого царювання на свої ноги, і хвороба його була тяжка, та й у хворобі своїй не звертався він до Господа, але до лікарів».
Угу. Угу.
І, тобто це засуджується. Виходить, що то як?
Так.
Виходить, що віруюча людина має довіряти повністю Господу, звертатися до Бога і до лікарів ні в якому разі не звертатися.
І ніякої лікарні. Ну, виходить так згідно Біблії, так?
От я хочу тепер вас запитати, можливо, щось ми неправильно розуміємо.
Ну, звичайно, взагалі, коли йдеться про життя царя Аси, подивитися, він спочатку, написано, робив Аса добре та вгодне в очах Господа. Але ось коли в нього потім прийшла ця хвороба, до речі, як це була історія Йова. Сатана знає, що в людини можна забрати багатство, якесь майно забрати.
Угу.
Але ось от здоров'я своє – це найбільше. І тому, коли він забрав Йова все, ось, а він каже: Господи, а якщо ти торкнешся його тіла, тоді він тебе зрадить. Тому ось наша віра проявляється і в хворобі так само.
Угу.
І ось Аса тут не проявив такої віри в Господа. Ну і слово лікарів, це слово, іншими словами, можна перевести словом цілителі. Ну, в українській Біблії написано лікарі, але там стоїть в оригіналі слово, яке дуже часто перекладається словом як зціляти або цілителі.
Угу.
Тобто ми тому можемо собі уявити, що то були за цілителі на той час.
Не факт, що це були якісь науковці, <laughs> скажімо так.
Да. Так. І чітко можна зрозуміти, що це були не ті люди, які вели до Господа. Тому що не до Господа, це була якась була така конфронтація або-або.
Ага. Ага.
Ось. І от він зробив висновок, вибір трошки інший. Ось. І в цьому був його помилка.
Сьогодні тоді наше питання сьогодні. Чи можна звертатися до лікарів, які, ну не знаю, які не вірять в Бога, можливо, навіть?
Справа в тому, що сучасна медицина вивчає закони Творця.
Практично медицина вивчає закони фізіології, як працює наш організм, а це закони, які дав Бог.
Угу.
І тому, якщо медицина працює у згоді з цими законами, то це нормальне явище.
Угу.
Були випадки, коли, наприклад, медицина говорила, що потрібно перемогти природу, тобто сильнодіючими ліками дати щось таке, щоб природу, кажуть, вбити або принизити, тоді буде здоров'я.
Угу.
Ну, такі люди помирали, ми знаємо, це було у 19 столітті, така була медицина. Слава Богу, що на сьогоднішній день медицина, вона вивчає ці закони, ну і, як кажуть, справжні лікарі, вони сприяють цьому.
Угу.
Лікар справжній розуміє, що він є просто інструмент в руках Бога. І є маса випадків, коли лікар розуміє, що я можу зробити от невеличку частину. Буває після операції лікар каже, я своє зробив, а тепер тільки Бог може далі працювати.
Так, так.
Той, хто розуміє, що ці всі процеси, коли навіть от коли операцію розрізали, от процеси одужання, або ну, коли вона заживає, звідки ця сила береться? Це тільки Бог дає.
Угу.
От, наприклад, такий випадок, мій товариш, в них народилася дитина, син народився, і в хлопчика було хворе серце, потрібно було робити операцію.
Угу.
Операція дуже складна була, ось всі переживали, багато хто молився про цього хлопчика. Я пам'ятаю, коли цей чоловік мені потім, ти знаєте, він з такими горящими очима потім каже, як Бог поміг, каже, що лікар, коли після складної операції вийшов і розповідає батькам, каже, що ви знаєте, от я робив операцію, і коли вже от скальпелем він майже по самому серцю. От.
Угу.
І каже, я хотів трошки зробити глибший поріз, тому що вся апаратура показувала, обладнання показувало, що можна це зробити, і мені потрібно було це зробити. Каже, але чому щось мене стримало? І коли я підняв скальпель, я побачив, що прямо під скальпелем була судина. Дуже важлива судина. Каже, якби я її перерізав, каже, ну, можливо, це не смерть було би, але було би дуже складно.
Угу.
Дуже складно щось потім зробити.
Угу.
Ось. І він каже, я не знаю, от що мене зупинило.
Угу.
І тоді цей наш брат каже, я їм сказав, що вас зупинило. Каже, пів України молилося за цю операцію, молилося за цю дитину, да.
Так. І за вас, <laughs> так, за лікаря.
І за вас в тому числі так. Тобто, що і вашими руками тоді керував сам Господь.
Угу. Так.
Так.
Так, так, дійсно. Ну що ж, дійсно, нам потрібна тільки мудрість в тому, як взагалі лікуватися, до кого звертатися, але в будь-якому разі потрібно довіряти Господу і віддавати себе в Його руки і старатися жити саме по Його заповідях. Дякую, що були з нами. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про хвороби в біблійні часи і про те, як нам сьогодні потрібно лікуватися, довіряючи Господу, визначили ми. Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, телефонуйте, наш номер той самий 0800 30 20 20. Ми чекаємо на ваші дзвіночки, а зараз у нас музична пауза.